Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Православні віруючі відзначають церковне свято 27 квітня на честь священномученика Симеона. Семенів день – народне свято, що переплітається з церковним. В цей день православні звертаються до апостола Симеона, небожа Господнього, щоб земля була родючішою, а посіви добре взялися. В народі цей день називали Семен Раноорець. Зазвичай в Семенів день стоїть хороша сонячна погода. За прикметами, якщо йде дощ, то буде хороший урожай хліба. Наші предки вважали, що сонячне світло має цілющі властивості, тому хворим людям в цю дату варто хоча б ненадовго вийти на вулицю. Наші предки присвячували цей день посівам і оранці. У селян починався найбільш напружений період у році, коли на городі було дуже багато роботи. Виїзд на першу ріллю супроводжувався особливими діями. Коли вже були запряжені коні, вся сім'я збиралася в світлицю і перед іконами запалювали свічки. Перед тим, як виїхати за ворота, одного з членів сім'ї посилали на вулицю подивитись, чи немає поблизу жінки. Поганою прикметою вважалось, якщо під час такого важливого виїзду жінка перейде дорогу. Після такого хоч додому вертайся. У цей час жінки боялися ходити вулицями, а якщо бачили виїжджаючих, то намагались почекати і не потрапляти їм на очі. Багато знахарів в день Семена заговорювали людей від зла і займалися сімейною магією. За повір'ям, в цей день траплялося багато сварок і конфліктів. І щоб не лаятися в такий день, необхідно було зав'язати на вовняній нитці червоного кольору два вузлики, почитати молитву і носити такий оберіг цілий день в правій кишені. Також існував звичай поклонитися сирій землі, поділитися з нею своїми печалями і труднощами і попросити святого насіння, щоб надав нам допомогу. Вже повсюдно чутні були співочі птахи. Їх прильоту народ дуже радів, адже вони провісники довгоочікуваного тепла. Також чимало турбот у цих предків було в хліві. Оскільки в цей період у господарських тварин з'являється потомство, і їм потрібно більше корму. День вважається вдалим для покупки пташенят сільськогосподарських птахів, а також цуценят і кошенят. Народне свято вважається дуже вдалим для будь-якого лікування. Наші предки активно використовували народну медицину і лікувалися цілющими травами. Сьогодні вдало пройдуть будь-які медичні процедури та операції, а у жінок будуть легкі пологи. Також день підходить для лікування хворої домашньої худоби.
Що не можна робити? Перед оранкою посівом овочів сьогодні не можна співати, інакше овочі погано вродять. Також не можна співати біля поля, не слід приймати у гості незнайомих людей. Вважається, що разом із ними у житло може проникнути нечиста сила. А щоб самому не занести додому погань, необхідно переступити через поріг спиною вперед. Є кілька прикмет, пов'язаних зі статком. Так, цього дня потрібно обійтися без випічки з капустою, не готувати її та не їсти. А якщо ні, то в будинку перестануть водитися гроші. Не варто підбирати тварин, особливо котів та пташок, оскільки вважається, що нечиста сила може набувати такої подоби. Наші предки намагалися не працювати з гострими предметами, тому не брали до рук ані сокиру, ані навіть голку. Вважалося, що цього дня поранитись означає зустрітися з заклятим ворогом чи посваритися з другом. Є кілька прикмет, пов'язаних зі статком. Так, цього дня потрібно не їсти нічого з капустою. Також не можна ходити на риболовлю, оскільки у риби в цей період настає нерест. Також було заборонено з'їдати навіть одне зерно, призначене для посіву. Вважалося, що так людина з'їдає весь майбутній урожай. Не можна лагодити взуття або одяг сьогодні, це обіцяє невдачу в подорожі та в майбутньому. Існують такі прикмети про погоду в цей день. Якщо на сході сонця небо ясне, то літо буде вітряним. Вранці ясно, а до обіду з'явились хмари до холодної погоди. Багато зірок на небі вночі до погіршення погоди в найближчі дні. Веселка віщує спекотне і посушливе літо. Якщо річки вийшли з берегів, то буде хороший урожай овочів. Якщо трава вранці суха, то в найближчі дні можливі дощі. Дощ віщує хороший урожай меду. Бджоли далеко від вулика відлітають до поліпшення погоди. До зустрічі в нових відео!